Ой-ой-ой, де це я? Ой, Ваня, це ти? Привіт. Привіт, Ваню. А це я, Санта. Думаю, куди це я потрапив? А що це ти там робиш? Граєшся? Ого, скільки в тебе різних машинок. Я бачу, ти любиш поліцейські машинки. А ще й пожежні? Клас. А ще ти дуже любиш складати лего, так? Молодець. Ваня, тобі вже чотири роки, так? Ти вже такий дорослий. Скажи, ти допомагаєш мамі вдома? Чи прибираєш за собою іграшки? А свого братика Сашу ти не ображаєш? Ваня, ти був хорошим хлопчиком цього року. Якщо так, то на тебе чекає подарунок. Я знаю, що ти дуже любиш пожежні машинки, правильно? А ще ти мрієш отримати в подарунок поліцейський автобус і пожежну машину, яка поливає водою, так? Ці подарунки будуть чекати тебе під ялиночкою. Але ти маєш пообіцяти бути хорошим хлопчиком і не бешкетувати. І пам'ятай, що ти самий-самий і в тебе все вдасться. З Різдвом, Ванюша! Веселих свят всій родині. До зустрічі в наступному році, малюк!